Всім привіт, друзі! Сьогодні будуть новини про U F C і бокс. Давайте почнемо. Наступного суперника Олександра Усика названо офіційно. Новина прийшла через два місяці після того, як команда Олександра Усика відмовилася від продовження переговорів з командою Тайсона Ф'юрі, який володіє титулом чемпіона світу з боксу у важкій вазі за версією W B C. Команда Олександра Усика виграла конкурсні торги на організацію наступного поєдинку, який відбудеться у серпні поточного року. Про це повідомив промоутер українського боксера Олександр Красюк. Бій відбудеться дванадцятого серпня у Польщі. У цьому матчі тридцятишестирічний Олександр Усик захищатиме три титули чемпіона світу з боксу у важкій вазі проти двадцятип'ятирічного Даніеля Дюбуа, який є обов'язковим претендентом на чемпіонський пояс W B A. Все сходиться по календарю для уніфікації з Тайсоном Ф'юрі у грудні, але не будемо заглядати за спину Дюбуа. Він молодий, сильний, спортивний голод у нього присутній, жага до перемог також, але все ж таки хотілося б побачити Усика з Тайсоном за абсолюта. А от колишній чемпіон U F C у двох вагових категоріях американець Даніель Корм'є поділився думкою про потенційне протистояння між британським боксером Тайсоном Ф'юрі та чемпіоном U F C у важкій вазі Джоном Джонсом у бою за правилами М М А. Для довідки, Тайсон Ф'юрі не має шансів проти Джона Джонса у бою за правилами М М А. Це жодною мірою не дорік у бік Ф'юрі. У боксерському поєдинку Тайсон переможе Джонса без особливих проблем. Але у поєдинку за правилами змішаних єдиноборств у Ф'юрі буде приблизно стільки шансів, скільки у звичайного хлопця з вулиці. Тайсон Ф'юрі – найкращий боксер у світі, але найкращий боксер у світі практично не має шансів перемогти елітних бійців змішаних єдиноборств. Це божевілля, сказав Корм'є. Колаборація М М А і бокса продовжується. Відомий мексиканський боксер, абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Сауль Альварес відреагував на недавні слова ірландського бійця, колишнього чемпіона U F C у двох вагових категоріях Конора Макгрегора на свою адресу. Раніше Макгрегор заявив, що відчуває, ніби Альварес слабшає, а тому без проблем побив бися з ним. На що Альварес відповів: щоправда, я не бачу, що він сказав, бо зараз я не стежу за соціальними мережами на телефоні, а взагалі я поб'ю його однією рукою, говорить Альварес. Макгрегор відповів: Канело, ти маленька руда сосиска, я б побив тебе, взагалі без рук, запам'ятай це, написав Макгрегор, але пізніше по своїй давній традиції видалив це повідомлення. Багато бійців М М А хотіли піти побоксувати, зірвати свій куш, так як колись зробив сам Макгрегор з Майвезером. Їх бій тоді повністю окупився. Він і досі є другим в історії самим прибутковим поєдинком. Діас пішов у бокс, він буде битися з блогером Джейком Полом.
А в сторону бокса також дивиться колишній чемпіон U F C у важкій вазі франко-камерунський боєць. Інгану зізнався, що уклав би з промоушеном Дани Уайта новий контракт, якби йшлося лише про гроші. Давайте послухаємо. Я питав, чи нарешті зможу провести бій. У мене був контракт на вісім поєдинків, і я хотів його виконати, але вони не дозволили мені, бо я не збирався підписувати нову угоду. Вони знали, що коли я виконую цей контракт, то автоматично стану вільним агентом. Вони грали брудно, розуміючи, що я отримую зовсім небагато, вони усвідомлювали, що для того, щоб заробляти цим на життя, я мушу прийняти їхню пропозицію. Мій контракт був ексклюзивним, тому я не мав ніякого іншого доходу, і вони тримали мене в полоні. Вони намагалися поводитися так, ніби я хотів більше грошей, але насправді це не так. Якби йшлося лише про більшу кількість грошей, я підписав би контракт, тому що вони пропонували дійсно більше, сказав Нганну. Ну не знаю, так це чи ні, но були чутки, що Френсісу пропонували грошовий контракт, він міг би бути другим після Конора, але він відмовився, так як U F C не хотіли відпустити його побоксувати. Напишіть в коментарях, чи правильно зробив Френсіс, що пішов, так і не поборовся з Джоном Джонсом, і чи є шанси самого Джонса в поєдинку з Тайсоном Ф'юрі в боксі, так як в М М А циганському королю нема що робити. А на сьогодні це все. Всім удачі і всім пока!